Отримання відстрочки від призову багатодітним батьком, якщо діти від різних шлюбів. Що робити, як діяти? Відповіді на питання та аналіз судової практики, відповіді юриста, яким чином можна відстояти свої права. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду з адміністративним позовом до Т Ц К та просив, по-перше, визнати протиправним та скасувати рішення комісії Т Ц К про відмову у наданні йому відстрочки від військового призову до пункту третього частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію як особі, на утримання якого перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. По-друге, зобов'язати Т Ц К надати відстрочку від призову відповідно до порядку за наявності підстав для одержання відстрочки від призову. Військовозобов'язаний особисто подає до Т Ц К заяву, визначеною формою до додатку номер чотири, до якої долучаються документи, що підтверджують право на відстрочку, зазначені у переліку згідно з додатком номер п'ять. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації у Т Ц К. Зазначений чоловік особисто подав до Т Ц К заяву на відстрочку, до якої додав належним чином засвідчені копії документів, нотаріально посвідчені копії, що підтверджують право на відстрочку від призову, зазначені відповідно переліку за додатком номер п'ять, а саме копії свідоцтва про народження дітей, свідоцтво про шлюб, копія рішення суду про стягнення аліментів на утримання дитини та довідку з виконавчої служби щодо відсутності заборгованості за аліментами на утримання дитини. Отримав повідомлення від Т Ц К та за результатом розгляду комісія ухвалила рішення відповідно до повідомлення про відмову у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, оскільки, на думку комісії, в підтверджуючих документах не міститься інформація щодо утримання дітей відповідно до вимог зазначеної статті двадцять третьої додатку номер п'ять постанови п'ятсот шістдесят. Зважаючи на наведене, суд дійшов переконання, що рішення Т Ц К про відмову у наданні відстрочки від призову є протиправним та незаконним, а також прийнятим з порушення вимог чинного законодавства. Так, рішення суду стягнуто аліменти на користь колишньої дружини на утримання дитини. Довідка з Державної виконавчої служби про відсутність заборгованості по аліментам. Це підтверджує факт перебування на утриманні чоловіка старшої доньки. Далі, факт перебування на утримання чоловіка двох інших дітей від другого шлюбу підтверджує свідоцтво про реєстрацію шлюбу та свідоцтво про народження. Виходячи із викладеного, суд дійшов переконання, що оскаржуване рішення Т Ц К суперечить діючому законодавству та грубо порушує законні права та інтереси зазначеного чоловіка та підлягає скасуванню. За таких підстав суд вирішив, що слід зобов'язати Т Ц К повторно розглянути заяву про надання відстрочки від призову та надати відстрочку від призову. Ось таким чином можливо відстояти свої права та інтереси у судовому порядку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях. Пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Дякуємо вам за вашу увагу.